Уяви, що ти прокидаєшся одного дня і розумієш, світ навколо несправжній. Усе, люди, події, навіть твої думки, лише частина великої симуляції. Звучить як фантастика. А якщо ні? Теорія симуляції стверджує, ми живемо не у реальному світі, а в комп'ютерній моделі, створеній надрозвиненою цивілізацією. Ми не гравці, а персонажі. Світ не всесвіт, а високоточний рендер. І цю ідею серйозно розглядають не тільки фантасти, а й вчені, Нік Бостром, Ілон Маск, навіть деякі фізики-теоретики. Симуляція – це не іграшкова ідея. Це серйозне припущення, яке ставить під сумнів усе, що ми називаємо життям. І тоді питання вже не, чи ми в симуляції, а хто її запустив? І навіщо? Відеоігри 20 років тому – полігонні фігури. Сьогодні це фотореалістичні світи з фізикою, погодою і персонажами з власною поведінкою. А що ж буде через 200 років? А через 1000? Цивілізація, яка випереджає нас хоча б на 1 мільйон років, може створити симуляцію настільки реалістичною, що персонажі всередині, тобто ми, ніколи про це не здогадаються. І якщо такі симуляції можливі, то їх буде багато. Імовірність того, що ми живемо саме в базовій реальності, малоймовірна. Ми й досі не розуміємо, що таке свідомість. Як з набору атомів виникає «я», думки, емоції, мрії. Якщо мозок – це біологічний комп'ютер, то свідомість може бути просто програмою, яка отримує дані від симуляції. Ми вже створюємо штучний інтелект, який вчиться, адаптується і приймає рішення. А що, якщо ми – продукт чиїхось експериментів? Фізика Всесвіту виглядає підозріло. Структуровано. Наче її хтось оптимізував. Візьми швидкість світла. Чому існує максимальна швидкість взагалі? У відеоіграх теж є межа, бо процесор не може обробляти більше. Чому простір і час складаються з дискретних одиниць? Чому енергія квантується? Чому багато параметрів Всесвіту виглядають точно налаштованими, ніби під конкретні задачі? Фізик Джеймс Гейтс знайшов у рівняннях суперсиметрії кодові елементи, схожі на цифрові коректувальні коди, які використовують в комп'ютерах. Наче структура нашого Всесвіту вже містить програмний каркас. Багато досліджень показують, реальність може бути математичною інформацією. А це ознака симуляції. Іноді ми бачимо речі, які схожі на збій у програмі, повторення подій, дивні збіги, моменти, коли реальність ніби лагає. Мозок це списує на випадковість. Але якщо у світу є код, в ньому можуть бути і помилки.
Найзагадковіше в симуляції – це ми самі. Дослідження мозку показують, думки – це електричні сигнали, емоції – хімічні реакції, свідомість – процес у мережі з 86 мільярдів нейронів. Так чим це відрізняється від роботи складної комп'ютерної системи? Ми створюємо штучні нейромережі, які теж мислять, приймають рішення і навіть помиляються. Якщо ми у 2025 році створили базовий розум, то що могли створити інші цивілізації за мільйони років? Чи є наш світ навчальною симуляцією? Існує теорія, що наша симуляція – не розвага і не експеримент. Ми могли народитися не тут. Ми могли бути свідомостями з іншого рівня реальності, яких відправили в симуляцію, щоб пройти досвід, набрати уроки, випробувати характер. Лише вдумайся, чому біль формує нас сильніше, ніж задоволення. Чому людське життя – це нескінченний набір випробувань? Чи не схоже це на систему квестів, створену для тренування? А тепер уяви інше. Що буде, якщо симуляція закінчиться? Чи є в нас зареження? Чи є продовження? Чи ми просто вимкнемося, як гра? Можливо, ми частина експерименту. Можливо, ми тренажер. Можливо, ми історія чиєїсь цивілізації. І поки ми це обговорюємо, хтось спостерігає за результатами. Але ось головна думка. Навіть якщо ми в симуляції, це не забирає сенс життя. Наші почуття реальні для нас. Біль реальний. Радість теж. Мрії, вибір, шлях – це те, що формує нас. Якщо світ – програма, то ми її центральні персонажі. Ми пишемо сюжет. Ми вирішуємо, яким буде фінал. І якщо це симуляція, тоді треба прожити її достойно.